Так, закотив назад машинку, у нас зранку була роботка. Якраз привез кур'єр запчастини і зараз паралельно займаюся розсухарю, витягую клапана. Ось такі у нас красунчики. Рівні, не? Дуже рівні. Клапанчик розсухарюємо. Для розсухарювання у мене ось така приспособа. Полегоньки. Почали з одного і зараз так, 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 так. І весь цей ряд кривуляч розсухарюємо. Так, є у нас клапана. Клапана, звичайно, що беушка, але оригінальні. Ми їх почистили, підготували. Зараз я займаюся притірочкою. Ось така ось паста, адамант. Приспособа для підтримки, ну, скажімо, тут цанговий патрончик такий. Піджали і пішли притирати так, щоб, бачите, вся площина була опрацьована як має бути. Чик-чик-чик. Це вже у нас площина гарно притерта. Це зараз можна буде вже змивати. І так слідуючий. І так по черзі всі прийдемо з клапана, заколотимо нові сальнички і збираємо голову. Ось вимив, і тепер можете глянути на площу контакту. Бачите, яка красива площа контакту. Так, це зараз я просто відмивав очисником карбюратора. Гарна, широка площа контакту. Супер. Так, нові сальнички. Чики-пукік. Збираємо. Так, почищено, обезжирено. Почищено, обезжирено. Давайте тако. Е, повидував всі отвори, де будуть заходити у нас гвинти, щоб у нас ніяких не було пригод. Е, в колечка такого наявності ніде немає. Е, я його трошки приплотнив, мається на увазі на те корпус термостата, і дав трошки герметику. І зараз ми це все діло наживимо, скажімо так, легонько притягнемо і з боку корпус термостату. І аж тоді будемо перетягувати голову. По моменту, як має бути. Так, п'ятнадцять ньютонів перетягнули. Слідуюча перетяжка тридцять ньютонів. І два рази провернути по дев'яносто. Схема тут є. В принципі, тут вимозговувати не треба. Є схема, не помилитись. У багатьох виробників прокладок схема додається.
Е, я хоч їх маркерував, але все одно е, два дубові брусочка, ну ялину, щоб не позабивали ніякі канальчики, обов'язково кожен компенсатор спустити, щоб з них масло трошки витекло. В тісочках просто легонько стиснули і все. Е, масло, коли підніметься тиск, він заново накачається, бо якщо ви не стиснете, ви можете зажати клапана. При заміні клапана така фігня може бути. А тиск масла сам потім під, е, зазор підрегулює. Відповідно, у вас е, двигун має запуститися зразу, без всяких приколів. Тому не забуваємо спускати з компенсаторів масло. Так, ось такий червоний анаеробний герметик. Герметик п'ятсот вісімнадцятий, якщо комусь цікаво. Є плюси, є мінуси цього герметика. Плюси. Е, він гарно склеює, він гарно живе, але є одні мінуси. Е, якщо ви хоч раз цей мотор перегрів, е, анаеробний герметик, типу, як в моменті кручення, розклеюється і далі вже не герметичний. Тобто старайтеся двигуни не перегрівати. Це їхня хвороба. І потім, коли ви хоч раз перегріли, він буде всюди маслом стятися і ви будете думати, блін, звідки воно тече? От тече воно з-під, з-під пастелі розпредвалів, бо герметик вже типу, не тримає. Е, при нагріві е, він типу стине, і надлишки цього герметика легко змиваються маслом. Відповідно, коли ви нагріваєте двигун, йде кручення, масло потрапляє і розмивається герметик. Тому е, технологічно він типу придуманий прикольно, але у нього є і недостатки, тому старайтеся не перегрівати двигуни. Так, момент затяжки <clears throat> десять ньютонів і там провернути на дев'яносто градусів. У мене для таких речей такий маленький динамометричний. Е, перетягувати, скажімо так, явної схеми немає. Е, легонько притягуємо, починаючи з центру і отако, навхрест. І відповідно вже так само перетягуємо навхрест. Е, кручення якось там критично ви не зробите, тому тут сильно вимудровувати точність співвідношення цифр не потрібно. Головне не перетягувати, ніж вказаний момент. І все. У нас герметик надлишки попроступали. Всередині масло їх то позмиває, тому там проблем з тим немає. На то він і є анаеробний герметик. Ключ на тринадцять, шестигранник на шість і зеркальце. Зеркальце для чого? Щоб виставити натяжний ролик. Так, навіть щоб вам показати, щоб він стояв в середньому положенні, я думаю, видно, бачите? Міточку в середньому положенні.
Ось тако. І все. І притягуємо. І маленький ремінь вже натягнутий. Так, все ставлю. Решта ролики, помпу нову, помпу вже приготував. І натягую ще той ремінь. Зразу одну річ поясню, бо я забув сказати. Є моменти, для тих, хто уважно дивиться, цим, цим буде корисно. В будь-якому випадку, попри те, що ви спустили компенсатори, обов'язково їх перевіряйте, чи воно не має тріщин, бо коли получає по клапанах, коромисла люблять теж тріскати або переламуватися. На цей предмет треба перевірити це раз. І в будь-якому випадку, як би ви там розпредвал не ставили, завжди повертайте колінвал трошки в сторону, щоб середнє положення поршня виставити, щоб, не дай Бог, не прижати, наприклад, не в тому положенні до поршня. Тобто у мене зараз колінвал повернутий в сторону. Зараз я буду назад його до верхньої мертвої точки ставити. А, чекайте, я забрав світалку. В М Т. От у нас є пиптик на колінвалі. І ось цей пиптик нам треба повернути так, щоб він нам став ось такого розрізом на цю велику мітку. Тут, бачите, є велика мітка і мала мітка. Мала мітка — це у нас є е, опередження запалювання. Це у нас велика мітка, це у нас є В М Т. Ось тако має стояти у нас шківочок. Так, і натягнув основний ремінь. Е, ось ця стрілочка, бачите, я підсвічую її. Е, приближу, щоб було видно. Вона має бути посередині, от між, в цій, скажімо, впадинці, бачите, між цією вилочкою, що обнімає гвинтик, і отут є, типу, впадинка. От вона має прямо встати на цей маленький хвостик. І тоді це нормальна відстань. Плюс, до речі, міткою Г Р М може слугувати ось тут є ще, бачите, на самій шестерні така лиска. От ця лиска якраз дивиться на ту малень-, на маленьку стрілочку. От на шестерні, оце, бачите, лисочка. От. Вона якраз дивиться на маленьку мітку, а пиптик дивиться на велику. І тоді у вас помилки не буде. Так, все. В принципі, накидаємо тут чохлик. Е, можемо кинути шків. І е, опускаємо, чіпаємо подушку, щоб закріпити двигун на кузові, щоб зняти ці брусочки. Так, поміняли ці резинки, вони стали пластмасові, задубіли. Поміняли цю, так само пластмасова. І відповідно за неї підкапувало.
І це все діло засрано із-за цієї резинки. Коротше, обов'язково рекомендую замінювати резинки впускного колектора, бо ви зняли, може до того воно у вас десь там не підсасувало, але іменно з того, що потім буде підсас повітря і будете потім знову колектор знімати. Тому поміняли зразу все по ходу, по... в процесі замінюється. Резинка е, з цього, блін, дроселя, резинки ці, то все поміняли, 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 немає лишнього ніякого підсасу, і у вас все файно. Так, надалі тут, щоб нам збирати, нам треба зробити порядок з колектором, тобто заварити колектор, той, що потрісканий. Бо кронштейн перекриває зверху колектор, і якщо крутити кронштейн, то колектор не запхаєш. Тобто, перше робимо порядок з колектором, давайте його заваримо. Ну, це не аргон, але шви, я думаю, файні. Коротше, проварив я тут. <laughs> Вару-вару, блін, херакс там світиться тріщина, мусив там проварити. Тут у нас тріснуто всередині, там я ніяк не зайду, тому проварив повністю всю перекладину звідси до це. І так само ззаді. І варю-варю, херакс світиться ще тріщина. І тріщина аж сюди. Мусив це все діло позаварювати. Єдине, у нас колектор не потріс... трубка не тріснута на четвертому циліндрі. Всі перші три трубки, всі потріскані. Так, там ще одне вухо є, зараз сюди відкручу і ще підваримо це вухо. Кріплення. Може із-за того і трісло, що смикало, смикав глушник, бо кронштейн обламаний. І відповідно така сталася бідося. Так, заварили вухо, так само прикрутив, все у нас тримається. Заодно поміняв зразу фільтр, поки тут доступ. Все на новеньких прокладочках, все як має бути, все чики-пуки, тепер кріпимо кронштейн. Так, зібрав абсолютно все повністю. І захисти, і колесо, все закинув, жодного болтика не лишилося, навіть двох не вистачало, я додавав. Тобто я закрутив там болти, де були, болтів не було. І у нас все порожньо. Зараз зливаю масло, залиємо свіженьке масло. Я не хочу, щоб головкою вимивав, щоб в ній зараз болтихалося старе масло. Ну, все одно воно трошки попаде, але хоча б вже трошки змилося і вже не таке буде. Ну, чисте масло є чисте масло. Зразу залиється чисте масло і чисте масло піде. І залиємо антифриз. Ну і попробуємо все ж таки сьогодні запустити, бо у мене самого нетерплячка, я так хочу, щоб впевнитись, що все чітко, і тоді робочий день буде завершений. Так що давайте, зараз зливається масло, залиємо свіже і будемо робити перший старт. Ну що, панове, ваші ставки. Як то кажуть, всі суміші заправили. Масло є, антифриз є, трошки налив вище, бо воно зараз ще прокачає і ще по-любому ще буде доливатися, тому я ще не закручую. І Ваші ставочки. Як за, за, запуститься. Так. Ключики. Ключики. А, ключики на машині. Так, давайте трошки піднімемо ворота, бо то по-любому буде зараз вигорати. Зараз буде дим, щоб ми не травилися. Але небагато, так що просто вихлоп пішов. Так. Ой-ой-ой. Картишка їздила на цій машині. Так. Поки прокачує бензин, бо з рампи спускалося пальне. Давайте ще раз. І ще раз. З Богом. Ну, зараз компенсатори цокотять, тому що перший старт. Зараз воно пропрацюється, стане працювати рівніше. Зараз вирівняється. Там ще вигорає, там трошки натекло. О, вже полегонько починає вирівнюватися. Масло зараз закачається компенсатори. І має працювати рівніше. Хай прогрівається. О, вже бачите, вже довтикнувся циліндр. Але вже компенсатор ще цокотять. Полегонько, полегонько, бачите, шум зменшиться. І двигун вирівнюється.
О. Плювання немає, працюють всі чотири циліндри. Зараз воно прогріється, масло нажене. Ну, перепльовується воно. Ладно, хай прогрівається. О, ще, ще якийсь компенсатор прокачався. Стало рівніше. Трохи тихіше стає, правда? Добре, хай пропрацьовується. О, ще тихіше стає. Пропадає. Прокачується компенсатор і стає тихіше. І двигун стає рівніше працювати. Дими, вигорає. Думаю, щось воно так трошки вже вроді би рівно, вже процокалось. Але щось пердить. Гофра зараза. Треба буде переварювати ще гофру. Вона вже тут переварювалася, але чуєте, сече. О, тут вон. Вгорі. Ну, зараза. Не сильно, але підтверджує. Ну, там в циліндрах ще кака вигорає, бо вимивав. Але автомобільчик вже у нас працює, як чуєте, тихенько.
Циліндрики прокачалися. Компенсатор мається на увазі. Отак файно, тихенько працює двигунчик. Не мотиляється, файно, легенько, рівненько працює. Але чуєте? Ну, гофра знизу під, підпиркає. Ну, скажімо так, на сьогодні це буде фінал. Я думаю, успіху ми добилися, автомобіль запустили, він запускається, працює. Е, все ж таки ще купимо гофру, поміняємо гофру, щоб вже власник собі спокій, мав чистий спокій, вже туди не лазив. Але теж буде не сьогодні, тому що на вулиці ніч, і я такій годині гофру ніде не йду. Все ж таки живий, живий. Добре, дякую, що дивилися. Наразі всім па. Е, зустрінемося так завтра не буду, післязавтра. Переваримо гофру і вже сюди вже залітає у нас джорник нарешті. Е, поки що буду займатися джорником, там трошки буде теж довгострой. Е, тому вибачайте, інші машини поки що не буду брати, бо мені вже з тим джорником теж всі мозги викліпали. Коли, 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 коли. Побачимо коли. Всім па.